І планово, і в разі надзвичайних ситуацій працівники комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» показали, як замінюють електроопори зовнішнього освітлення. За процесом сьогодні спостерігали наші журналісти. Про важливість цієї роботи дивіться далі.
Після прильотів, у негоду чи під час аварій. Саме тоді на вулицях з'являються вони. Працівники комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» швидко реагують на виклики та відновлюють важливі об'єкти міської інфраструктури.
Діяльність нашого підприємства спрямована на ремонт, утримання мережі зовнішнього освітлення міста Миколаєва. На балансі підприємства перебуває понад 36 тисяч світлоточок, які ми регулярно обслуговуємо та ремонтуємо.
Цього разу 2 жовтня працівники комунального підприємства планово замінили електроопору з пошкодженнями на нову на проспекті Богоявленському поруч із зупинкою вулиця Будівельників.
Тут дуже таке людне місце, остановка транспорту, магазин. Ходить багато людей, тому в першу чергову очередь міняються в таких місцях опори. Сьогодні демонтували стару опору, яку ви можете бачити, і пробурили краново-буровою машиною отвір і вставили туди нову опору, і укріплюємо і підключуємо назад усі проводи і запускаємо в експлуатацію.
Заступник директора та технічний керівник підприємства Дмитро Смоляр зазначає, що планова заміна електроопор у місті триває. Наприклад, уже наступного тижня роботи продовжаться в мікрорайоні Варварівка. Там замінять 5 стовпів. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».